Что будет с парламентской коалицией, кто займет кресло в правительстве, обсудим с главным радикалом страны Олегом Ляшко. Олег Валерьевич, я вас приветствую.
Вітаю.
В прошлую субботу вы прогнозировали, что выход из кризиса состоится на следующей пленарной неделе. Но сейчас вы уже не так оптимистичны. Кандидат в премьеры Владимир Гройсман на этой неделе озвучил свою программу. Но вы сказали, что она не затронула струн вашего сердца. Не на том инструменте Гройсман играл.
Абсолютно правильно. Коли нам розказують повітряні замки, як розказували до цього, в Яценюка не гірша програма, ніж в Гройсмана, а говорить краще, ніж Гройсман. Я не почув ключових речей. Скасування оподаткування пенсій. От приходиш ти прем'єром, в той же день прийняти рішення і скасувати оподаткування пенсій. Підвищення заробітних плат і пенсій радикальне. Підтримка промисловості, підтримка сільського господарства. Задаю питання, чи будете продавати землю? Відповіді немає. Відповідь така: це складне питання, треба обговорювати. А я вважаю, що прем'єр-міністр як лідер має мати позицію з питання землі, з питання підвищення зарплати пенсій, з питання промисловості, з питання сільського господарства, власної економіки. Тому що будь-який прем'єр, який хоче бути успішним, повинен розуміти одну просту річ. Треба робити ставку на власного виробника, металурги, шахтарі, сільськогосподарське виробництво, наука, культура, тоді буде порядок в країні. А якщо будемо як бомжі ходити з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду, нічого не буде.
Но мне все-таки кажется, что больше всего вам в этом всем не нравится то, что не вам должность премьера предложили.
Послухайте, наше від нас, як казала моя покійна бабуся, нікуди не дінеться. Питання не в посадах. Для когось посади – це мета, до якої вони прагнуть все життя. Для мене посади – це інструмент для реалізації програми Радикальної партії. Програма дуже проста. Я хочу, щоб мої діти, і я, і мої діти, і мої онуки, щоб ми жили в Україні. І щоб мільйони людей жили в Україні, а не їхали в Європу, горшки виносити за європейцями, шукати кращу долю. Будуть жити в Україні, коли матимуть роботу, зарплату, перспективу, майбутнє, коли мирне небо над головою буде, коли Донбас вернем, коли Крим вернем, от тоді все буде нормально.
Одно из ваших требований, вы о нем только что упомянули, для вхождения в коалицию, это отмена налога на пенсии. Но ведь радикальная партия, фракция, в конце 2014 года сама голосовала за такие налоговые изменения.
Да, був такий гріх, визнаю. Слабкий той політик, який не визнає своїх помилок. Я визнаю, що це була наша помилка, саме тому я зубами вигризу і ми виправимо цю помилку. Тому що я вважаю, що це неправильно і аморально брати з людей, які заробили копійчану пенсію, сьогодні працюють для того, щоб заробити на прожиття собі, і з них ще податки з пенсії забирають.
Но,
Це мене чорт штовхнув на цей гріх.
понятно, хорошо, что признаете свои ошибки, но надо признать, что многие социальные инициативы остаются нереализованными, потому что политики много обещают, но неоткуда взять деньги на те или иные программы. Вот, например, ваша очередная инициатива – бесплатно выдавать пенсионерам лекарства. Но ведь очередное популистское обещание.
Неправда. Послухайте, поставте себе на місце отієї...
Да, им тяжело. Где деньги взять?
Ні, їм не просто тяжело. Люди не можуть вижити.
Наприклад, у нас найвищий рівень смертності від серцево-судинних захворювань. В усьому світі з серцево-судинними захворюваннями живуть 100 років. І як молоді кози по курортах скакають у 80 років. А в нас жіночки у 60 років ледве ногами ходять. Чому вони помирають? Тому що якби вчасно таблетку дали, якби укол вчасно дали, якби валідол, каптопрес там і ще якісь ліки і так далі. Тому ми пропонуємо для пенсіонерів, сусідня Польща, ви кажете популізм, сусідня Польща прийняли закон. Після 75 років пенсіонерам безплатні лікарства.
Где взять деньги в условиях Украины?
У нас, на жаль, люди не доживають до 75 років багато, тому ми пропонуємо від 65 років безплатний перелік лікарств. Не так багато треба грошей. Ми ж не кажемо, що всі лікарства. Перелік там 5-7 позицій. Наприклад, від серця, від тиску, від голови, від простуди, елементарні ліки, корвалол, валідол, каптопрези, там ще що-небудь, щоб у місяць могли прийти безплатно взяти. І це врятує сотні тисяч життів пенсіонерів, які сьогодні не мають можливості купити елементарну таблетку. Їм виписують рецепт в лікарні, приходять в аптеку, максимум 10-20% від виписаних ліків купують.
Олег Валерьевич, да.
Все інше не купують, бо нема грошей.
Понятно. Посмотрим, будет ли этот закон принят. Давайте вернемся еще к коалиции.
Я буду добиватися, щоб був прийнятий.
Вы не скрывали, что не прочь занять место спикера. Но в той конфигурации, которая обсуждается сейчас, кресло спикера могут отдать представителю Народного фронта Парубию. Вы теперь хотите должность первого вице-спикера для себя?
Ні, я не претендую на жодну посаду.
Понятно, опять вы не претендуете.
Нехай сідають, хто хоче, туди сідає. Моє завдання головне, хай приймуть нашу програму. Створення робочих місць, підвищення зарплати і пенсій, вирішення проблеми безробіття.
Понятно, вы их называли уже. Давайте все-таки финальную точку поставим. Известно, что президент в среду летит в Америку, и он хотел бы все-таки прилететь с результатом, что политический кризис преодолен. Каковы шансы, что новое правительство будет утверждено во вторник?
Мало ймовірно. Але я хотів би, щоб політична криза була якнайшвидше розв'язана, тому що вона шкодить і всередині країни, і назовні в стосунках з нашими міжнародними партнерами. Для мене ключове, під що створюються коаліції і уряди. Уряди і коаліції повинні створюватися під одне. Під те, щоб долати безробіття, щоб людям дати достойне життя, нормальні пенсії, зарплати, підтримати власне виробництво. От тоді я за цю коаліцію.
Спасибо. Спасибо, спасибо.
Якщо вони створюють коаліції, щоб дерибанити посади, нас там не буде.
Спасибо. Мудрости и сговорчивости вам на следующую неделю.
Дякую вам. І я думаю, що вашу передачу вже треба й перейменовувати «Суботні зустрічі з Ляшком».
Все ради страны. Прекрасная идея, так и поступим. Спасибо вам. Мы продолжаем и дальше к другим темам.